Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачні та пухкі оладки з кокосовою стружкою. Нам знадобиться двісті мілілітрів молока, одне яйце, три-чотири столові ложки цукру, п'ятдесят грам кокосової стружки, бажано брати дрібного помелу, сто тридцять — сто п'ятдесят грам борошна, одна чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі та одна чайна ложка розпушувачу. Всі інгредієнти потрібно брати кімнатної температури. Змішую усі інгредієнти: яйця, молоко, цукор, ванільний цукор, дрібку солі та також додаю кокосову стружку. Перемішую до однорідної маси. Суміш ретельно перемішала до розчинення цукру, для того, щоб він потім не горів при смаженні. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке густе тісто має вийти за консистенцією. Перекладаю тісто в кондитерський мішок. Тісто прямо в кондитерському мішку залишаю відпочити приблизно на п'ять хвилин. Тим часом розігріваю пательню. Формую оладки та смажу на середньому вогні під закритою кришкою. Як тільки на поверхні млинця з'явились перші бульбашки, можна перевертати.